І знову вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані, де ми розглядаємо посилки з вінтажними прикрасами, розпаковки. Ось така в нас сьогодні посилочка. Теж розрізала скотч, бо дуже так міцно наклеєно, така вагома вона. Відкриваємо. Так, і тут ми бачимо ось таку вінтажну красу. Запрошую до перегляду. Перше, що мені потрапляється, це ось така брошечка в срібному тоні металу, в хорошому стані, така абстракція, маркувань немає. Наступне це є браслетик в золотому тоні, от з такою великою кількістю мікроперлинок. Всі у відмінному стані. Браслетик дуже красивий. На об'єм ручки сімнадцять вісімнадцять. Дуже багато красиво дивиться. Так. Маркувань не бачу. Так, теж браслетик з великої кількості рядочків. Один рядочок це є такі намистини з натурального каменю. Можливо, говліто, можливо, ні. Тяжко сказати. В золотому тоні намис... такі ланцюжки різні. І один рядочок з бісеру. Загалом, я думаю, буде дивитися дуже цікаво такий браслет в такій колористиці. Ось так. Гарний, цікавий.
Так, далі у нас теж браслет в срібному тоні металу, зроблений з ось таких колечок, замочком тогл. І тут ось така підвіска, і вона не розкривається, ажурна. Все теж у відмінному стані. Так, це у нас таке кольє з ланцюжків. Тут ось такі китички, намистинки скляні, таке кольє галстук, можна сказати. Ага, ось тут лицева сторона, такі конектори. Дуже красивий, цікаво. Далі йде ланцюжок, замочок. Приємний такий ніжний, одночасно гарні кольори, відмінний стан. Наступна у нас річ — це ланцюжок в срібному тоні металу. І тут вставочка така сіра з зеленим таким відливом. Якісна, красива теж річ. Так, це одна, бачу, сережка, колечко. Поки що другої не бачу. Я думаю, що вона є. Так, браслетик, плетений з такої лози, я думаю, так на літо. Дуже легенький, гарний, до такого якогось лляного одягу, навіть трошки більшого розміру. Буде дуже добре. Так, так, такий замочок, то стрічечки, шнурочки. Тут ось така туфелька, такий в'єтнамок, шльопанець, по-різному можна назвати, зроблений з ручна робота зі скла кольорового. На літо, на море, на пляж. Дуже цікава прикраса.
Намисто з ланцюжків. Ось така китичка, акрилова, така пластикова намистина, золоті металеві, дуже гарно, ніжно теж, ніжне намисто. Далі йде ланцюжок, замочок. Приємно, ніжно. Так, що це у нас? Теж намисто вінтажне, з золотими ланцюжками різної такої розміру, різної фактури. Так, тут у нас іде, ідуть перлиночки, вставочки в оправи безель, пластикові, імітація скла, але дуже гарний колір, гарна якість. Одна ланцюжок довший, другий коротший. Теж ніжна, гарна, якісна, у відмінному стані прикраса. Ось такі два зайчики милі. Можливо, гарний подарунок десь на Великдень. На ланцюжку вінтажному, у відмінному стані. Чудово. Так, знову ж таки, намисто з ланцюжків. Заплуталося. Два рядочки бачу. Чи помиляюся, навіть три. Замочок. Тут у нас є маркування Р М Н, три рядочки з перлиночками, імітацією в різних відтінках сірого. Перлинки у відмінному стані. Намистечко не є таке дуже довге, буде таке попід шийку. Дуже ніжне, приємне, красиве. Теж чудово. Так, цікавий браслетик, такий по типу Пандора. Ось тут відкривається він. Так, жорсткий. З ось такою підвісочкою, сердечком, інкрустованою скляними кришталичками, кришталиками і підвісочкою медведик, медведику. Дуже оригінально, ніжно. Наступне у нас ще прикраса в пакетику.
І це в нас є теж з ланцюжків. Ось така річ. Так. Тут у нас дві таких підвісочки з такими ось закінченнями, як ніжки. Такі вони вагомі, масивні. Все у відмінному стані. І є в нас маркування, яке я не можу так прочитати. Дейв Себанні. Вперше зустрічаю таку, таке маркування. Ось така оригінальна річ. Так. Намисто. Ланцюжок в такому світло-золотому тоні. Тут скляні перлинки, такі натуральні, з натурального каменю. Скляні, така теж, теж з натурального каменю, золоті метал. Дуже теж гарна річ. Таке довге-довге намисто, яке можна, в принципі, і в два рядочки носити. З дуже гарно підібраними намистинами по кольору, по розміру. Ніжне, гарне, приємне дуже. Так, далі що у нас? Якесь велике масивне таке намисто. Так, на ланцюжку тут теж є підвіска фірмова. Що це в нас? тисяча дев'ятсот сорок шостий Сі. І далі йде металеві намистини. І тут багато-багато рядочків з бісеру скляного. І між ними є такі рядки з намистин темно-синіх, з такими насичено жовтими. І ось таких довгих, теж з золотом і жовтими. Намисто багаторядне, дуже довге, таке ефектне, дуже теж цікаве, красиве. Так, трошечки відсуну коробочку. Немає місця вже де ложити. Ну, як завжди, видно, що це є прикраси з Америки. Ось такий орел з американським прапором. Теж є якийсь напис.
дві тисячі четвертих, там багато що написано, в принципі, всього не почитаю. Ось такий орел, така підвіска. Далі бачу сережки в білому тоні, металеві, покриті емаллю, пусети. Ось так, бачите, до вушка вони. Стан відмінний. Браслет в золотому тоні, покритий такою кремовою емаллю. У відмінному стані наразі не бачу ніяких недоліків, гарно все защіпається. Зворотня сторона теж відмінна. Маркувань не бачу. Браслет дуже-дуже цікавий, дуже красивий. Далі у нас ось така підвіска з таких геометричних елементів. Приємна китиця з ланцюжків, дуже така ніжна. І далі йде ланцюжочок в срібному тоні металу. Все в відмінному стані. Намисто крупне, намистини крупні білі. Все працює, пластик вінтажний, досить довгий, відмінний стан. Теж красиве. Наступна у нас річ. Так, теж багато ланцюжків. Тут бачу замочок. Зараз попробуємо його розібрати з ним. Так, теж застібка. Такі прикраси з ланцюжків часто люблять заплутуватись. Так. Але ланцюжки тут досить крупні, тому я маю надію, що зараз все розплутаю. Так.
Багато тут, по-моєму, три рядочки, наскільки я розумію. Три рядочки. Ось такий замок з перлиночками. Три рядочки. І тут ось такі вставки перлинки. Тут ось такі, з таких металевих елементів, щось нагадують шишки. Так, загалом дивиться досить довге. Зараз защіпну. Ось таке багаторядне, з такими ось підвісками, теж у відмінному стані. Теж цікава прикраса. Далі в нас от якась така підвіска, такий камінь. Це, напевно, ручна робота. Не знаю, що це за камінь, як слюда. Можливо, це а, має якусь цінність цей камінь, але я не знаю, що це. На такому шнурочку. Наступна наша річ, такий браслет масивний. Центральна ланка ось така з кришталиками. У відмінному стані. Замочок тогл. Ось така є фірмова підвісочка. Теж не знаю, це більш така вже відносно сучасна фірма, якісна робота така. Браслетик в такому мідному тоні металу. Цікаве поєднання з перлинками. Ось такі металеві намистини. Теж цікаво, оригінально. На резиночці браслетик в золотому тоні металу. Можливо, це пластикові намистини, можливо, метал. Ось такі. Теж такий більш простіший браслетик з намистин на резинці. Бачу сережку, пусету, колечко в срібному тоні, металеві, такі, відчувається їх вага. Так, тут щось у нас в пакетику.
Так, і це ось такі підвісочка. Медведик, пластик такий, нагадує як цукерочку. І гарний ланцюжок в срібному тоні. Щось ось тут цікаве. Теж ланцюжок. Ланцюжок довгий, замочок, а, перлиночки. Тут ось такі намистини, ніби спіралю обмотані, а вони прозорі, обмотані такою металевою тим ланцюжком по спіралі. Це в один рядочок, довге, таке намисто з перлиночок і ось тих гарних намистинок. Все у відмінному теж стані. Так, ще один браслетик з таких масивного ланцюжка, подвійного, в хорошому стані, ідеальному, таке теж вагоме. Так, тут вже в нас три ряда йде все. Браслет ось такий, з таких елементів, в золотому тоні. Теж стан відмінний, гарний, такий якісний браслет. Теж у нас браслетик в срібному тоні металу з ось такими різними підвісочками. Це такий пластик, акрил, ось такі монетки. Загалом дуже гарна гама кольорова, така коралово-рожева зі сріблом. Гарний легенький браслетик. Так, що у нас ще декілька речей є. Так, тут е, теж ланцюжок довгий в срібному тоні. Це є ланцюжок металеві намистини, ланцюжок довгий. Можна вдягати як один рядочок, так і вдвоє. Дуже приємне. Все чапс. Чапс. Теж красива, гарна річ. Дуже багато браслетів. Ось такий браслет, таке враження, що ручної роботи. Срібло з таким мідним тоном, з таких колечок. Ось такий браслетик в тоні рожевого золота. Стан відмінний до дев'ятнадцяти сантиметрів. Дуже багато різних гарних браслетиків. В срібному тоні металу, з таких, як монеток, з ефектом битого скла, металу. Чарівна брошечка вінтажна, бантичок з таким рослинним орнаментом. Так, і тут е, така медового тону підвісочка, скляна. Ніжна, цікава, вінтажна брошечка. Так. Це є цікаві гарні зажими для кардигану з, стрі... з стразовою такою стрічкою, крупні елементи. Щось тут є якийсь напис у нас. Номер патенту. Гарно, оригінально. Так, тут в нас намисто або широкий браслет, ні, можливо, на ногу може бути, або е, чокер. Теж щось у нас тут є. Не прочитаю. Ось такий. Кришталики, тут такі ніжні намистинки. Ось така річ. Ще браслет з металевих намистин. Дуже багато браслетів. Там Love Match такою підвісочкою. В цьому лоті дуже багато намист... браслетів. Так, це в нас на ланцюжку ось така підвісоч... підвісочка горизонтальна, Love, ніжний ланцюжок, відмінний стан. Так, тут у нас така річ, теж маркована.
Ніжне таке намисто з ланцюжків, з бісеру. Дуже ніжне, поєднання цікаве. Неймовірно ніжна. Ніжний ланцюжок, прямо як ниточка. І тут ось така підвісочка кактус з такими мікро-мікро кришталиками. Така ніжність-ніжність. Навіть боюся її тут ложити, щоб не загубилася. Так, ось таке намисто, таке кольє. Кришталики скляні. Ось такі елементи. Синій, бірюзовий, фіолетовий тон. На ланцюжку такому темному тоні металу. Gold Water Greek маркування. Дуже ефектне. Ось таке. Пусетики. Ось такі з кришталиками. Ніжні, гарні. Так, і ще у нас тут буквально три. Так, ось така підвісочка. Тут сердечко всипане кришталиками, але його так можна тільки продівати. Ланцюжок, шнурочок. Так, колечко теж з сердечком, двома більшим і меншим, з кришталиками. Ось розмір вісімнадцятий буде добре. І колечко з ось таким кришталиком в срібному тоні металу. Практично не магнітиться, але трошки. І це, можливо, менше, так, розмір сімнадцятий. Так, ось такий у нас велич... якийсь такий видався великий лот, де багато намист, кольє, де багато у нас браслетів, навіть не помістилося, так що вибачайте, що все так на купі. Надію, вдало, надіюся, вдалося вам розгледіти. Дякую всім за увагу. Якихось особливо маркованих речей тут не було, але всі якісні, всі в хорошому стані.
Це є такі більш сучасні, вінтажні, але, ну, напевно, двохтисячних, можливо, років. Дякую ще раз за увагу. Запрошую до наступної розпаковки. До зустрічі!